Такая осінь золотая. Тут ще он все зелене. А так здалека красиво, да? Жовте, красне. Всі цвіта радуги. Ходимо тут. Може, ругати будуть. Я вже тут колись знімала, тільки з тої сторони, не знаю. А так здалека кажу, диви яке. Ще цвіточки світочки. Морозу не буде, обіцяють на цій неділі заморозки. Ну, чи будуть. Тут два дня проходить і міняються всі предсказання погоди. От які красиві. Тут іще цвіточки. Чотири часа, начало п'ятого, п'ятнадцять минут п'ятого. По германському времени. І он який цыпленок стоїть. А це теж он подивилась, вони що, искусственные? Искусственные, да? Стоять ножки он. Та, такі красиві. Я думала, вони настоящі, як оце ось. Я думала, як оце. Ну тут ось стоїть, он яка висока, здорова, красива. Ця росте. Чи їх тут скільки? Двоє, мабуть, тут. Так, красиво. Гулять вийшли, а тут мордочка какая он. Що там за мордочка така виглядає? Птічка яка. Садочок. В цьому году не дуже, звісно, садочок зробили красивий там. Ну, цей я знімала, по-моєму. Такі, що мені подобаються. Рози, які висячі. І всякі домики підряд построєні, хороші які, да? М. Ох і розочки які. Ох і розочки які. Мы її сейчас сфоткаем, какая красивая. Красиві розочки ухоженные. Сухі листочки позривані. А он жовті які. Лампочка, я її не включала, вона сама щось включилась. Да, золотая осінь. двадцять третє тільки октябрь, тільки це яке жовтень тільки, боже мой. Да. Тільки жовтень. А мені так хочеться, щоб уже був квітень, травень. Що то таке хочеться, щоб було. Да, ну от трошки зняла, трохи познімала, хатки, які стоять, люди живуть. Тут не дуже ухожено ще. Вон розгрібають, да, розгрібають тільки, а там щось теж буде зверху, он понасипали.
Они только насыпали. Они только насыпали его.
Так що буде все.
Ходимо, гуляємо. Що нам, пенсіонерам, робити, да? А щось теж трошки зняти. Сонечка немає. Які хмаринки біжать. Так біжать, біжать, як дивлюся, біжать, біжать. Да. Заметно двигаються. Да. Заметно двигаються. Двигаються темні, разні, світліші, темніші. Так цікаво роздивлятися на них, так? Нас дороги закрили там, де магазин наш. Тепер машина може вискочити звідкіль хочеш. Так що осінь. Тут травка росте. Що то за байрактар он літає? Ач? Да, як літає. А тучі як біжать, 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 да? Так дивишся, дивишся. Я помню тоже в детстве лежу на бугру. Тринадцята сотня в Малиновці, і там бугор такий. Каталися на санках. Ляжу, а так тучі біжать, біжать. Так хорошо було дивитися. Добре, пока-пока, то я тут задивлюся, багато намотає. Ще не загрузиться, пока-пока, мої рідненькі. Ще трошки хотіла зняти, які тут охайненькі дом- домики стоять, да? Домики, які охайненькі, красиві, да? А це як старовинний якийсь. Ну, тут от, як її туя називають. А? Такі вон ёлочки. Красиві, да? А це меленька ёлочка, меленький-меленькая. Це ёлочки настоящие. Вот. Який домик. Номер двадцять шість домик. Та, тут осінь золотая. Тоже. Ну, мало за, за, такі ще жовті, мало ще жовтих. Тут теж красивий домик. Цей домик тут що то позакриті всі вікна, вікна і двері позакриті, як наче тут ніхто не живе. Красне поплилося он. Виноград дикий крас покраснів. двадцять шістий. Тут ніхто не живе, мабуть, да? Де? А я не бачила. Красота яка. Домики які охайненькі, красивенькі, да?
А там он з дома високі йдуть. Там уже трьохетажні наші. Ну, ладно, ладно, добре. Сказала пока-пока і захотілося ще тут трошки окраїну снять, яку дорогу машини їздять. Потім вітер дує. Ну, тепло, десять градусів. Обіцяю, сьогодні до трьох градусів упаде. Холодненько буде. Сьогодні познімала трошки в магазині в другому. Такі ж самі пряники. ка- Пряники в шоколаді, коротше. Такі ціни, що сама буду пекти. Печу і пекла печенье. Печу то оладі, то пироги, то пряники. Все пекти треба самим. Мука є, слава Богу. Так. Так, ну от в окраїні, в окраїні, я ж кажу, що тут машини виїжджають. Машини виїжджають. О, а, на, а там, де за цими, там дорога йде на вокзал, їздить автобус там. Ми теж там любимо ходити. Познімала, о, техніки скільки, красна, і така машина, і мотоцикли. О, все, що хочеш. Ну, все, пока-пока. А то я назнімаю.